Так, всім доброго дня. Вибрали фон не дуже, але ми ховаємося від сонця. Дивіться, мене запитують, що я за вкусняшки даю. Ось це печіночка. Виглядає вона так, жирненька і смачненька. Дегустуємо. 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 Оце була печіночка. Виглядає в вакуумі вона ось так. Тут двісті двадцять грамів. Далі в нас йдуть щоки. Вони вже тверді. Отак, м'ясисті. Ось таке волокно. Пробуємо. Куштуємо. Ось це щоки. В вакуумі не дуже виходить їх вакуумірувати, тому що там такі гострі штучки, і вони відразу пробивають упаковку. Далі в нас іде... Муха прилетіла. Далі в нас іде е, трубохід. Роксі. Роксі поки що дегустує старе. Трубохід виглядає в вакуумі ось так. І остання позиція — це трахеї. Вони дуже-дуже тверді і дуже-дуже довгограючі. Вони йдуть як хрящики, але засушені наскільки, що... Я думаю, ви розумієте. Роксі, це твоя доля. А це твоя. Дивіться, якщо я дам оцю штучку, він вже тут не буде сидіти. Він зараз відійде, щоб лягти, щоб гризти, тому що він розуміє, що оце це довгограюча штучка. Також двісті двадцять грамів. Також є мій же корм. Е, ну, тяжко сказати мій, але мені напряму від заводу його відправляють. І це окрема історія. Ось такими вкусняшками, своїми же вкусняшками, кормлю я собак. Точніше, не кормлю, а даю смаколики під час тренування.